Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. Ми вирішили започаткувати невеличкий проект, присвячений озимому ріпаку. А саме будемо робити огляди одразу декількох гібридів протягом всієї вегетації. Будемо проводити огляди під час кожного критичного періоду, ну а результати вже оцінимо після збирання врожаю. Тож залишайтесь з нами. Друзі, ну і ми сьогодні будемо оцінювати наші рослини за наступними критеріями. Перше – це розвиток кореневої системи, друге – це товщина кореневої шийки станом на сьогодні. Третє – це видовження точки росту станом на сьогодні. І четверте – це утворення бічних точок росту. За такими критеріями ми порівняємо всі наші гібриди, які сьогодні тут представлені. А розпочнемо ми з гібриду від компанії Limagrain, гібрид під назвою Амбассадор. Це такий топчик в лінійці компанії Limagrain і досить непогано показує себе станом на сьогодні в наших посівах. Друзі, ну і коротенько про цей гібрид. Бачимо досить гарно сформовану кореневу систему з осені, досить розгалуджену, потужну. Товщина кореневої шийки складає від 2 до 3 см. І вже бачимо станом на сьогодні, сьогодні у нас 2 квітня, витягування точки росту вже від 7 до 11 см. Тобто відновлення вегетації цього гібриду і весняне відростання досить раннє. Друзі, і зауважу, що при нашому огляді ми обираємо в посіві три типових рослини, які виглядають найбільш типовими, і вже проводимо огляд саме на них, тому претендуємо на об'єктивність. Друзі, і продовжуємо ми гібридом під назвою Треззор. Це топ-гібрид від компанії Radjiti. Також лідер серед їхнього портфоліо. І виглядає також він досить потужно. Хочу відмітити, що цей гібрид має більше відмерлої листової маси в порівнянні з попереднім гібридом. Але в той же час і кількість листків у нього значно більша.
Отож, друзі, гібрид Треззор має товщину кореневої шийки також від 2 до 3,5 см, має досить класно розвинену кореневу систему і відростання в цього гібриду від 4 до 8 см, що після оцінки підсумкової трьох рослин трошки менше, ніж у попереднього гібрида. Відповідно, можемо зробити висновок, що гібрид Треззор має більш стримане весняне відростання в порівнянні з гібридом Амбассадор. Що ще також хотілося відмітити, це наявність бічних точок росту, які в цьому гібриді, ну, по крайній мірі на цій рослині, вони більше виражені, ніж у гібриду попереднього. Для порівняння, зверніть увагу. Це гібрид Амбассадор, це гібрид Треззор. Ну, звичайно, що дві рослини – це не репрезентативна оцінка, але на прикладі цих двох рослин бачимо картинку ось таку. Друзі, третій гібрид в нашому сьогоднішньому огляді. І це гібрид, який мене щойно, чесно кажучи, здивував. Гібрид Моменто від компанії Лідеа. А чим він здивував? Тому що він з машини виглядає абсолютно не так, як зайти в нього і викопати. Чому? Поясню. Тому що в цьому гібриді, на відміну від двох попередніх, найкоротші черенки на листах і найменші листові пластини. Друзі, ну отже, гібрид Моменто від компанії Лідеа. При детальному огляді тепер стає все зрозуміло, чому саме так він виглядає в посіві. У цього гібриду, на відміну від двох попередніх, на сьогоднішній день найменше витягування точки росту – це від 4 до 6 см. Відповідно, цей ріпак найменш інтенсивно стартує із весняним розвитком. Відповідно, можу припустити, що і осінній розвиток у нього був дещо повільніший, ніж попередні гібриди. Але, тим не менше, сформував досить потужну кореневу систему і має схожу за товщиною кореневу шийку від 2,5 до 3,5 см. Також цей гібрид з-поміж попередніх двох відрізняється ще більшою здатністю до бічного галудження. Зверніть, будь ласка, увагу, скільки на цих рослинах, причому на кожній з них, сформувалося бічних точок росту. Але в цього гібрида є один мінус – схильність до розтріскування кореневої шийки. Хоча вона не критична, але вона більша, ніж у попередніх двох гібридів. Тому цей гібрид ріпаку потребує для себе більш ретельного борного живлення. Друзі, ну і останній четвертий учасник нашого огляду – це гібрид знову від компанії Лідеа, гібрид під назвою ЄС Ритмо. Що попередні три гібрида – це були відносно новинки останніх років.
То гібрид Ритмо нам відомий вже давно, відомий своєю стабільністю і своєю невимогливістю до умов вирощування. Але сьогодні ми говоримо за те, як він виглядає в посіві, а навіть не дивлячись на те, що він дещо старіший за попередніх, він виглядає достатньо непогано. Ну, хоча зараз розріжемо і подивимося, що всередині. Отож, друзі, гібрид Ритмо виглядає також досить непогано, але варто зазначити, що в посіві зустрічаються як гарно розвинені рослини, так і менш розвинені, що в свою чергу відображає більш гостре відчуття загущеного посіву цим гібридом. Також є сформовані бічні точки росту, коренева шийка дещо вужча за попередні гібриди від 2 см до 3 см. Коренева система має гарну ступінь галудження в цього гібриду, досить така цікава, непогана. І в цього гібриду, ну так, суб'єктивна думка, але серед цих чотирьох гібридів в посіві у нього найбільше постраждала листова поверхня за зимовий період. Хоча станом на зараз він достатньо класно відновив вегетацію і листову масу зараз набирає. Отож, друзі, переглянувши наш огляд ріпаків, я думаю, ви вже зрозуміли, що в цьому посіві в нас представлені лідери з врожайності серед ріпаків. Звичайно, перелік не повний, але всі гібриди, які тут присутні, вони відрізняються достатньо високою врожайністю. Саме через це вони і були обрані і зайняли своє місце в цьому посіві. Отож, нагадаю, перший гібрид «Амбассадор» від компанії Limagrain, другий гібрид «Треззор» від компанії Раджиті, третій гібрид ЄС Моменто від компанії Лідеа і четвертий гібрид ЄС Ритмо від компанії Лідеа. Коротко по тим факторам, які сьогодні потрапили, скажімо так, в око. Гібрид Ритмо має найбільшу кількість відмерлого за зиму листя. Гібрид Амбассадор, навпаки, має найменшу кількість відмерлого листя за рахунок своєї дуже компактної архітектоніки. Цей гібрид ріпаку, він розташовує листя паралельно землі, максимально паралельно. І в зв'язку з цим у нього, я так думаю, найменший ризик постраждати під час перезимівлі. Досить гарно здивував гібрид від компанії Лідеа ЄС Моменто. Ви бачите, яка кількість бічних точок росту сформувалася на кожній із рослин. Вони присутні на всіх рослинах, але в цьому гібриді вони найбільш явно виражені. І це той гібрид, який змінює враження про себе після того, коли його викопаєш і візьмеш до рук. Ну і гібрид від компанії Раджиті вражає своєю класно сформованою Кореневою системою на цьому гібриді найменше вираження схильність до розтріскування кореня. Загалом, ось такий у нас сьогодні вийшов огляд. Звичайно, це ще не результат, це лише перший весняний огляд. Звичайно, що висновки будемо робити після того, як комбайн вийде з цього поля, але тим не менше, залишайтеся з нами. Ми будемо ще декілька разів проводити огляд саме цього посіву. Будемо разом з вами спостерігати, як розвиваються ці гібриди в умовах цього господарства. Отже, друзі, підводячи підсумки нашого сьогоднішнього огляду, хочу відзначити два гібриди, які мені сподобались найбільше. І перший – це гібрид Моменто від компанії Ліде, який сподобався мені за велику кількість бічних точок росту, які на сьогоднішній день повноцінно розвинулись. І гібрид Амбассадор від компанії Лімагрейн, який на сьогоднішній день виглядає найзеленішим в посіві серед всіх гібридів. Ми будемо ділитися з вами своїми спостереженнями, тож підпишіться на наш канал для того, щоб точно знати, який гібрид варто сіяти в наступному році. Також будемо вдячні вам за вподобайку. А на сьогодні у мене все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!